Так, а тепер дивись, тут цікаво все, в принципі.
Мгм.
Урок географії. Потім у нас буде фотоекскурсія по Белгороду, якщо хто там не був, там теж цікаво. Тепер ми дивимося Белгород. Район, куди прилітало, і там вони озвучували Крейда. Ну, тобто ти розумієш, що от, станція Крейда, назва Крейда по-їхньому.
Угу.
Тобто назва автентично українська.
Так.
Крейда. Білгород, в принципі, він не Білгород, а Білгород. Чому у нас є Білгород Дністровський? Тому що Білгорода два.
Угу.
І це була Україна колись. Це те, що у нас відкусили свого часу. Далі тут не тільки в цьому цікаво, Дубове. Я думаю, що там Дубовое воно стало. Там Ріпное, може Ріпне, ну так далі. Тут розумне.
<laughs>
Розумієш, ну, тобто тут по назвах, тут все в порядку. Тобто і частина назв, що тобі Козача Лопань, скажімо, отут Весела Лопань. Оскіл, тобто річка Оскіл, вона має своє продовження, так само, як і якщо б ми сюди, Білгород, він же ж недалеко від Харкова, тут буквально це 50 щось з гаком кілометрів всього.
Угу.
От, то тут от Харків тобі вже, бач, поруч. Руські Тишки, потім ми куди йдемо? Ми йдемо Верхній Салтів і річка, в принципі, річка, яка називається у нас Сіверський Донець. Так, де у нас тут було? Що там? Так, Верхній Салтів, Старий Салтів. І, в принципі, по річці можна так було доплисти туди. Ну, тобто, по Сіверському Дінцю, він же ж Нова Таволжанка, це нам вже відомі, правда, назви? Ну, тобто, там, де діє Руський добровольчий корпус, Шебекіно.
Ну, це теж відомо.
Так, відомо. Так от, Грайворонський район, Грайворон десь тут має бути. Куди ви наші пішли? Бам-бам-бам.
Ну, в Грайвороні теж висаджувались уже російський добровольчий корпус,
Ось, дивись. Та-та-та-та. Так це ж все, от воно, це прикордоння з нами.
здається.
Грайворон ось. І Грайворонський район, ну тобто це от тут був прикордонний пункт перетину, я так розумію, що це вже очевидно, не, це на межі з Сумською областю, Грайворон.
Угу.
От Грайворон і Грайворонський район, де це відбувалося, тут, в якому районі. От. Так що це все, це наші зайшли на територію ворога.
Да.
Так. Там і там відбувалося це.
І там це вже не русський добровольчий корпус, але ми не знаємо, в принципі, там.
Це вже не русське. А нашим уже і сенсу нема приховувати вже, яка різниця. То, знаєш, уже Якщо вони стріляють корейськими ракетами, я думаю, що американські скажуть, ну стріляйте нашими вже, ну, я не знаю. Бо, ну, то ми там про це ж будемо говорити, та про корейські ракети?
Візьміть хоч арку цю.
Чи ні?
Ну, ми скажемо про це, звичайно, що поки що з нашого боку просто не підтвердили офіційно, що це були.
А там озвучують, так. Чому?
Ні, не підтвердили.
Очільник Харківської обласної військової адміністрації сказав, що на Харків прилетіли не російські, а й не...
Ну, він не сказав, що це північно-корейські. Він сказав, що просто не встановленого типу.
Добре.
Так що американці вже сказали, що це були от саме північно-корейські.
Північно-корейські. Ну окей. Тепер Белгород. Ти був в Белгороді коли-небудь?
Ні, я за кордоном не був ніколи.
А, ну так, це точно, це закордоння. Я теж не був. І що тут цікаво, що місто доволі, знаєш, так дивишся, і тут є Новосадовської, тут якась цікава в них така от не архітектура, а, бач, вулиці які.
Угу.
Тобто виглядає тут це от Новосадовий, Новосадовської, пейнтбольний клуб, я думаю, що це якісь елітні райони, та?
Ну, це типу, як у нас щось таке під Києвом. Яка...
Я не знаю, тому що тут людиночка тягнеться, не тягнеться, давай. Тягнеться. А ну давай, підемо. Ну, які там будинки, цікаво просто. Тому що зараз буде фотоекскурсія по Білгороду.
Ну, да.
Ні. Це гаражний кооператив Ніщеброди. Ні, то якби там в Луцьк, там от
Що в Луцьку?
село там, де Бандерштат був, ми ж записували.
А, я ж не був там.
А ну загугли там.
Село Бандерштат?
Не село, ну напиши село. Зараз і глядачі, я думаю, в чаті напишуть. Але про Луцьк ми окрема історія. Так, виключаємо цю людиноньку. Тепер для того, щоб знати, що там відбувається. Рованці, во, дякую, я вже сам згадав. Так, село Рованці порівняно з цими ніщебродами, це Нью-Йорк, це Токіо.
Угу.
Тепер я сидів, розглядав фотографії Белгорода. Десь. Церквушка.
На річці, да.
На річці, та. Але питання не в цьому. Питання, що давай ми зараз походимо, ніби. Ну, така собі річка, нічого особливого.
Берег.
І я думаю, ну, якщо там з тобою вже сходили на ті вулиці, то вчуться довкола річки. Ну, добре. Спальник.
<laughs> Це що таке?
Це якась біда архітектурна. Архітектурно-монументальна. Ну, типовий такий, нам таке вже не треба робити, як вони. Столове, для розуміння. Потім пам'ятник Ківалову, я подумав спочатку, я не знаю, хто це. Тут навіть не підписано, ну, якийсь хер в мантії і, ну, можливо, якісь їхні, з пропорціями тут не все добре. Ну, нехай, може він такий і був. Це гостиниця «Белгород», це центр міста, типу. І от далі фотографії крутяться довкола цієї гостиниці «Белгород». Знову недолуга скульптурна композиція, яка викликає питання, хто, напевно, «Летять журавлі» вона називається, чи як. Це центр.
Прииск?
Приїзд.
А що таке? <laughs> Прииск.
Ну, це там, де миють золото офіційно.
А.
Кофе, чай, приїзд. Я поняття не маю, я ніколи не був в Белгороді. Знову.
Нечто.
Пузатий дядя сидить, типу, а вона на її волосі причому. Це на пам'ятник річці, обкладено такими от.
Да. Оце я взагалі таке вперше бачу, обкладене цим морським камінням, шліфоване.
Він дуже схожий на Нурсултана Назарбаєва, цей дядя.
Да.
Так, можливо, це район Крейди, я не знаю.
Можливо.
Потім знову церквушка, шикарна панорама. Знову центр.
Троєщинська така.
Знову центр, і це все, значить, довкола оцього от готелю «Белгород» з Рождеством Христовим церквушка, що в церкві прямо це якась новоділ, ну це все, це от. Це не будинок.
Це нечто.
Це 3D-інсталяція, там нема будинку. Це таке, можливо, вони б хотіли, щоб вони було, його нема. Церквушки, церквушки, знову театральна площа, знову якась церквушка. Ну такий, там живе 300 з гаком тисяч мешканців в Белгороді. Там є університет, і все крутиться довкола, от, власне, що таке?
Угу.
Все, скінчився інтернет. Одним словом, ви зайдете на Вікіпедію, і там от оце от площа, оце готель «Белгород», і там з іншого боку університет. Ну, і все таке, знаєш, тобто я б на екскурсію в Белгород не поїхав. Тут єдине, що от адміністрація, блін, що в мене? Все зависло, що називається. Адміністрації, там стоїть така колона з двоголовим орлом.
Є.